Рюноске Акутогава. Паутинка. Одного дня самотній Будда з нічев'я походжав берегом озера Лотосі. Білосніжні, як перли квіти на воді із своїх золотистих тичинок ненастанно ширили навколі невимовно приємні пагощі. У раю був рано. Будда пройшов понад озером, потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому крізь прозору, як кришталь товщу води, наче в стретоскопі, ясно прозирала ріка Санзунокава, шпіляста гора. Погляд Будди привернув чоловік на ім'я Кандата. Що разом з іншими грішниками, яких аж кишіло, мучився в пеклі. Той кандата, великий лиходій, за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі і учинив чимало інших злочинів. А добро зробив лише один раз. Якось мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе паучок. Кандата підняв, було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба. Хоч воно й мале, але теж, напевно, хоче жити. Тож шкода безпричинно вкорочувати йому вік. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як кандата врятував життя паукові і вирішив віддячити йому за добро, при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу над зеленим, як малахіт листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку, буда взяв павутинку і мимо сніжно білих, як перлина квітів, швидко спустив її далеко далеко вниз до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався кандата. Хоч куди глянь всюди тьма кромішня. І тільки коли неколи в тій темряві, зблисне вістря Шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихі зітхання грішників, виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати в голос. Тож і Кандата, задихаючись у кривавому озері, звивався. Корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору. З далекого неба над кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча срібляста павутинка, вздрівши над головою павутинку кандата, на радощах, аж сплеснув у долоні. Щепившись за неї, напевне, можна далеко полізти. навіть свекло вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпиляцькій горі і потопати в кривавому озері. Отак розмірковуючи, кандата мерщій учепився обома руками за заповдинку і відчайдушно почав дертися вгору. Ясна річ, в такому виходів, як кандата, до цього не треба було звикати. А хоч як він силкувався, а догори піднятися було нелегко. Рай і пекло відділяла не одна тисяча грі. Зіп'явшись трохи, кандата втомився і навіть не міг би і рукою врухнути. Що ж тут удієш? Вирішивши перепочити, кандата, повис на павутинці й зиркнув униз. А все-таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло, а страшна своїм м'яним блиском шпиля стогора вже опинилася під ногами. Якщо далі й далі, то скоро і з пекла, напевно, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, пандата зраділим, як ніколи голосом, прокричав Наша взяла, наша взяла. Та наразі він схаменувся. Слідом за ним, як мурашня, по павутинці вгору, п'ялася сила селена грішників. спостерігши таке видовище, кандата, зляканий, чи може приголомшений на якусь хлюлю, розгублено розявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевно, увірветься тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він тряпався вгору. Однаково полетить сторчака назад у пекло. Оце жахливо. А тим часом тисячі і тисячі грішників видиралися із на Кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься і кандата щосили закричав. Гей, грішники, це моя павутинка, то вам дозволить чіплятися за неї, ану, спускайтеся вниз. Але в тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над Кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. І милистому просторі виблискуючи, лише висіла тоненька райська. Паутинка. Стоючи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією ценою. А як кандата каменно впав у криваве озеро, обличчя буде посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але було заслужено покараний. За своє черстве серце і знову опинився в безодні. Галотасу до всього байдуже. Його білий, як перлина світ, похитував вінчиками коло ніг буди, а золотисті течінки сповнювали повітря невимовно приємними пахвищами. У раю бралося до полудня.